Що, пише?
Так, моя постійна рубрика вже огляд сортів. Так, сьогодні в нас мармелада. Ось.
І вона дуже вкусна.
Поняли? Вона дуже вкусна. І дуже красива. Це вже трошки здрібнилася вона. Ну, ось така вона взагалі.
Ну, вона така добра і красива.
Добра і красива. Всі поняли?
Тільки
Дивіться, яка красота. Ану, спробуємо цю красоту.
дай мені ще.
Ось така вона всередині. Ну, це маленька я зірвала. Вона, звичайно, пуста всередині, але важка. Хоч і пуста. Дуже смачна. Ось це в нас. Ми тільки раз її пробрали, але ось дивіться, яка теж.
Оце вкусна.
Де кращі корчі, там і ягода ось така шикарнюща.
Оце, мам.
Угу. У нас тут був стик на агроволокно. По цьому рядку був стик на агроволокно.
Оце.
І ось ягода, де торкалася агроволокно, ось трішки ось закрутилася.
Мам.
Ось ця закрутилася. Ось тут підкрутилася.
Оце є.
Але в середньому вона непогана. Ось ягоди скільки. Диви, яка красота. І темна вона, і блискуча, а в Євротарі взагалі шикарно виглядає.
Ось яка. Воно ось.
Це завтра ми будемо робити. Ой, завтра будемо робити вибірку мармеладки.
Мам, я пробую, яка вона мас.
О, яка красива, да? Яка вона на смак, пробуєш?
Да.
А ну давай, незалежного експерта.
Боже, це добра кубічка.
Ти ж не вкусила геть. Чи вкусила? Та вкусай нормально. А ну. Нормально кусай. Що ти скажеш?
Боже, це вкусна кубічка. Що я їде базар?
Завтра їде на базар.
Завтра їде базар.
Сьогодні вже не їде. От такі в нас справи.